Доброго ранку усім дівчаткам! Доброго ранку усім хлопчикам! Доброго ранку всім, хто має гарний настрій та сумний. Доброго ранку, кому цікаво, що ми сьогодні будемо робити. Малята, які іграшки у мене на столі. Ой, до нас хтось іде. Доброго ранку, Оксана Анатоліївна. А чому ви сьогодні така сумна?
Немає настрою в мене.
Подивіться, скільки іграшок у мене на столі. Може, ви пограєтесь і вам стане веселіше.
Щось сумно. Не повеселішало. Вітрячок такий яскравий, зараз я на нього подмухаю. Але для нього потрібне повітря на дворі.
Вам нічого не подобається?
Ні.
А що б ви хотіли?
Щось таке чудове, веселе, незвичайне.
Добре, малята, у мене є ідея. Ми зробимо іграшку власними руками. Сьогодні днем для роботи знадобиться два паперові стаканчики, ножниці, заготовка вушок, різинки, фломастери та клей. В одному із стаканчиків намалюємо обличчя нашого зайчика. Чорним фломастером намалюємо оченята, бровки. Далі носик. Зафарбуємо ось так. Так. Ротик, вусики теж не забудемо. Зубки промалюємо. Зробимо гарні щічки, вусики ось так. А тепер зробимо два надрізи з однієї сторони і з іншої. Надрізи будуть невеликими, ось такими. І з іншої сторони.
Далі ми беремо різинку, скріплюємо з однієї сторони, потім різиночку перекручуємо ось так і одягаємо на іншу сторону. Ось, що у мене вийшло. А далі складаємо іграшку чистий стаканчик і ось такий стаканчик. А що не вистачає в нашого зайчика, як ви гадаєте? Так, ми забули про вушка. Отже, наші заготовочки ми змащуємо клеєм та приклеїмо вушка. Дивіться, ось одне. І друге зараз приклеїмо. Ось уже повністю наш зайчик готовий. Ну що, підемо дарувати його Оксані Анатоліївні? Оксана Анатоліївна, ось наша чудова іграшка, і називається вона «Стрибаючий зайчик». Тож спробуйте в неї пограти. Ми зробили цю іграшку власноруч. Ну що, Оксана Анатоліївна, вам сподобалась іграшка?
Дуже сподобалось! Малята, я пропоную вам зробити вдома таку чудову іграшку. Вам дуже сподобається. Вона емоційна.
Присилайте нам відео вашої іграшки та гри з нею. А ми з вами прощаємось. До побачення, до наступних зустрічей!